Ви кидаєте с- в скриньку гроші і берете і кидаєте е, кор- е, в ящичок е, одяг, теплий одяг. І воїна ви зігрієте.
Може, перший п'ятий, так? Я...
Справа в тому, що це майстер-клас іде, просто кожен малює, що хоче, а кожна дитина краще визначає, що їй треба, так? І плюс іде збір коштів на нашу армію, так?
Це допомога нашим солдатам, які мерзнуть в окопах, а нам тут тепло, сонячно і гарно. А наша артистка маленька буде співати.
Треба, тому що ми повинні допомагати нашим солдатам, які охороняють нас, нашу державу, наших діточок. Ми дуже раді, що таке організовують. І шана тим, хто таке організовує.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби неба і життя подателю.
Радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси
Військовим. Але ця подія є доброчинна найперше для кожного з нас, щоб розбудити нас з нашої байдужості, щоб знов закликати до молитви, щоб закликати до боротьби, бо кожен з нас на власному місці має робити те, що він має робити, а все решта зробить Бог, якщо ми йому довіряємо і якщо слухаємо Його Слово. Отож,
Я так хочу до тебе, як до матері немовля.
Софійка Бойко. Ваші оплески.
Я знаю, мамо, як тобі болить, ота моя нестримна вдача, але не плач, хай наші вороги від немочі своєї гірко плачуть. Але Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будь людським презирством, наче струпом вкритий. Твоїм будучим душу я тривожу від сорому, який нащадків пізніх палитиме. Заснути я не можу.
Україна ця чудова, світ любові і добра, дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
За нашу Україну, сильну єдину, молимо Бога за мирне життя.
Прийду з війни і гляну в очі тому, хто каже, що жити не хоче, кому набридла робота, нудне телебачення, розповім трошки, що бачив я. Кому надто зимно вночі, сильна спека днем, чекали задовго таксі, змокли під дощем. Як ми боялись заснути навіть на мить, від пострілів градів ще й гроза гримить. Та ми звикли спати під шум мінометів, чергували, щоб інші дрімнули не в наметі. Ми спали там, брате, у ямах холодних, де гріють лиш мрії і туга за домом.
З ясними, як небо очима, з волоссям, як стигле жито, звичайний такий хлопчина, якому ще жити і жити. Хто думати міг чи гадати, що вже оцією весною він піде служити в солдати і стрінеться із війною. З ясними, як небо очима, з волоссям, як стигле жито, він землю свою, Україну, збирався в бою боронити. Та якось вечором тихим, чи то випадковість, чи зрада, автоколона їхня потрапила у засаду.
Смертельна свинцева злива, довкола вогонь кулеметів, а в них на біду чи на диво ні касок, ні бронежилетів. З ясними, як небо, очима, з волосся, як стигле жито, прийняв свою долю хлопчина, на виліт у груди прошитий. Спи, братику, сном найміцнішим, хай в небі тобі воздасться, а завтра про тебе напишуть: загинув в бою за щастя. Одним із цих хлопців був наш дрогобичанин Іван Ісик.
На Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завитала свобода.
Я би хотів вручити подяку Львівської обласної ради, телеканалу «АЛСЕТ» та радіостанції «Твоє радіо». Починаючи з перших днів мирного протесту студентів у Києві, телеканал «АЛСЕТ» та радіостанція «Твоє радіо» активно висвітлювали ці події, намагаючись об'єктивно донести до глядачів та слухачів важливість мирного студентського протесту. Разом з тим, вони не один раз були і в Києві на Майдані, і зараз висвітлюють події, які відбуваються в АТО. Отож, подяка Львівської обласної ради для телеканалу «АЛСЕТ» та радіостанції «Твоє радіо». Наші оплески! Вони є партнерами також цього благодійного заходу. І я хочу запросити на сцену засновника телеканалу «АЛСЕТ» та радіостанції «Твоє радіо» Віктора Возняка. Будь ласка.
Я першу хочу подякувати ну, обласній раді, що відзначили, побачили нас. Але найбільша подяка цьому маленькому, але гордому колективу. Один з керівник, керівник твого радіо зараз знаходиться на передовій. Я, користуючись, бачу камери, значить, в Ютубі він зможе побачити. Дякую, Богдане, за те, що ти там, за те, що ти нас захищаєш, представляєш достойно. Дякую всім, хто сьогодні зібрався, хто е, прийняв участь у тому благодійному аукціоні, благодійних торгах, скажімо, і з, е, е, від себе пожертвував якісь, якісь гроші, якісь Можливості, хтось спік пляцки, хтось пожертвував гроші. Це прекрасно, тому що ці всі гроші будуть використані, власне, для наших військових, для наших бійців, для наших захисників, для наших героїв. Слава Україні!
Дорогі дрогобичани, найперше я хочу вклонитися родинам, діти котрих загинули на війні у боротьбі за Україну. Я хочу звернутися до Бога, щоб усіх наших ангелів, охоронців, котрі віддали своє життя за Україну, Бог прийняв до Царства Небесного.
Львівська обласна рада нагороджує грамотою Артура Деску, директора Центру волонтеріату благодійного фонду «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії У Ге Ка Це, історика, поета, громадського діяча, за вагомий особистий внесок у зміцнення українсько-польських відносин, багаторічну благодійну діяльність та активну громадську позицію.
Дозвольте одно слово. Я хочу сказати, що щиро вдячний за це, що праця, яку виконуємо, була доценена. Я розраховую ту грамоту, що це вона не мені особисто, але вона є спрямована на, для всіх моїх волонтерів тут в Україні, в Польщі, в Голландії, для всіх моїх приятелів, і завдяки яким все, що робимо, може здійснюватися. Вибачте мою українську мову. <laughs> Но без них я ніхто, без них я нічого би не міг зробити. Без вас теж я ніхто. Так що щиро вам дякую і дозвольте мені сказати два таке вислови. Хай живе Польща і слава Україні!
За Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай.
Знову місяць блукає зоряним небом. Знову чую крізь сон тихі кроки твої. Я не знаю тебе, я не знаю про тебе. І для чого приходиш з далеких тих днів?
Минулого року у листопаді та один вірш, який написаний був мною сьогоднішньою весною.
Дякую. Дякую.
Слава незабутні гайдамаки, здолає перепони час грядущий, був видно вже його ознаки. Це був листопад дві тисячі чотирнадцятого року. Тримаймо, сестри і брати, і з нами Бог і віра.
Ой, в нас превелика біда, не можна заробить хліба, гей, мушу летіть вдаль. Лем жаль мій вас, мої верхи, лем жаль мій вас, мої верхи, зеленії жаль.
Згоріла скрипка, а Марко все грає.
Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна. Благослови, небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!